30 плюс — це коли не всі з нас читали «Кайдашеву сім'ю». Але всі точно дивилися фільм «Хрещений батько». Надолужимо. Трилогія «Кайдашіні Фамілія». Перша серія «Прощання Дона».
Сини мої, Лавріні, Карпаччо.
Ми тут, ми тут, батьку.
Я ухожу. Перед тим, як піти, хочу дати вам декілька порад. Позбудьтесь чату GPT. Він дуже багато знає. Бережіться волейболісток. В них дуже довгі руки. А саме головне, виключайте калорифер. Він дуже багато на себе бере.
Счётчик так буде мотать, що від стінки може відірватися. Хто за то буде платити?
Будем, батько, будем. Що там по спадщині?
Моя контора по віджиму чебуреків.
Чебурекет! Це мені, батько, я обіцяю, у мене руки будуть по лікоть в олії.
Подождіть, батьку, а мені?
Рука в цьому. Рука в теплі. Це наша фірма по викачці вигрібних ям. Рука в теплі, а в кармані гроші. О!
Ще поки теплий.
Теплий — це хорошо.